Мовчання про знання. Сухею, а чому ти з нами не розмовляєш? Ну, ви ж не розумієте, про що я кажу. Так, те, про що ти говориш, для нас суцільна загадка. Вирушайте в Тибет. Проживіть там сто вісім життів, і ви також мовчатимете про знання, що відкрилися у вас. А як потрапити у Тибет? Сядьте прямо, випряміть хребет, заплющіть очі і внутрішній погляд занурте в себе. Якщо всередині нас є навіть Царство Небесне, то невже ви там не знайдете Тибет?